Отже, сакральна російська дата дев'яте травня пройшла. Очікувалося, що під час святкування Путін щось оголосить знакове, але в дійсності аналізувати майже нема чого. Парад і виступ російського президента пройшли досить жалюгідно. Звертає на себе увагу естетика святкування. Червоні прапори і колорадки геть витіснили державний триколор. Подивіться паради минулих років, там немає такого тотального червоного. Рашизм підім'яв під себе російську державність. Це дуже символічно. Так свого часу гітлерівський нацизм відкинув прапори республіканської Німеччини і кругом тулив свастики. Ця зміна кольорів – це про іншу якість країни, це вже не держава, це секта з символами віри і відповідною символікою. Оформляється культ. Цілі цього культу після двох місяців війни також досить плутані. І які були у Путіна плани на цей день? От пригадаємо.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Стоит лишь нашему кораблю зайти на рейд Одессы, не без единого выстрела. Да там стрелять не надо.
Уничтожила за пару дней.
Катастрофа В С У в районе Киева.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве, они рассказывают о сгоревшей вате, о перемогах.
Под Верховной Радой мы увидим зеленых человечков, ну, может, через, через полчаса.
Сутки еще будут продолжаться. Да, еще, я думаю, да, процесс идет.
Танки уже возле Киева.
Я не настолько погружен э, в эту проблему, чтобы сказать, по плану там у них идет у россиян, как они говорят, или так, как я это ощущаю. Я еще раз подчеркиваю, я это ощущаю так, что э, операция эта затянулась.
До речі, Лукашенко на парад не приїхав. Символізм цього святкування такий собі: розбомблений Маріуполь і Харків, фільтраційні концтабори, закатовані мирні жителі – і все це робить Росія. Американці відкривають ленд-ліз, щоб зупинити агресора. Британці постачають зброю союзникам. Але тепер це щоб зупинити російський нацизм. Реальні перемоги росіян намагаються підмінити зміною табличок в містах і символіки. Роскосмос бере за емблему червону зірку, до Донецька та Луганська відправляють частки вічного вогню, запаленого біля могили невідомого солдата. Така спроба змапувати, як розвозять благодатний вогонь на, з Єрусалима на Пасху. Тобто рашизм претендує на те, щоб бути не просто державною політикою, а культом. Тут вони наслідують німецький нацизм, який відразу будувався як щось на кшталт релігійної секти. А що Путін пред'являє російському народу як символ цієї віри? Зруйновані церкви, музеї і музеї Сковороди та Марії Приймаченко – це всі досягнення. Тому промова Путіна була черговою спробою пояснити, за що він вже вбив вдвічі більше російських солдат, ніж брало участь в цьому параді.
В декабре прошлого года мы предложили заключить договор о гарантиях безопасности. Все напрасно. Страны НАТО не захотели нас услышать.
От і все пояснення. Запропонували американцям розділити світ, але американці не погодилися. Ображена стара людина через це влаштувала війну. Якщо на третьому місяці відкритої воєнної агресії керівнику армії агресора треба всю промову пояснювати, навіщо це робиться, то це вже само по собі ознака поразки. Путін не говорив про здобутки у війні, він не говорив про досягнуті цілі. Він намагався виправдатися, що смерті власних солдат не даремні. Тому знову повторював брехню про НАТО готувалося до наступу, традиційні цінності, історичні території. Як досить скептично написала щодо промови російська газета «Комерсант», можна ще раз і потім ще не раз повторити, що це було єдино правильне рішення. Питання, чи стає воно більш від цього правильним. І тому єдиний жест до свята – указ про соцзахист сімей воюючих. Бо російські традиційні цінності без бабла не взлітають. Мобілізацію також не наважилися оголосити. Російський телевізор заздалегідь пояснив, чому мобілізація не на часі.
Представим, что, например, раздался грохот больших и малых барабьян, барабанов, затрубили фанфары, объявлена мобилизация. Вот когда мы получим, например, первый истребительный авиационный полк по мобилизации? К Новому году будет.
Вот, я про то.
У нас нет ни резерва, ни пилотов, ни летного состава, ни самолетов. Поэтому мобилизация в этом плане мало что дает. Но если мы сегодня ночью прикажем строить новые корабли, когда мы получим первый? Через два года. Вот так обстоит дело с мобилизацией. Поставим задачу сформировать, например, танковую дивизию. Когда она будет готова? Ну, я скажу, М девяносто это как минимум. И то она не будет оснащена современным вооружением, потому что в его запасов просто нет от современного вооружения и военной техники. А посылать людей, оснащенных оружием вчерашнего дня, на войну двадцать первого века, сражаться с, с оружием НАТО, которое соответствует сейчас всем, так сказать, мировым трендам, ну, наверное, тоже будет не совсем правильно.
І ще дрібничка. Повітряної частини параду цього року не було. Вперше за дуже довгі роки. Офіційне пояснення, ніби погана погода, інше, ніби літак судного дня пошкоджено. Все це звучить досить непереконливо. Ще на генеральній репетиції параду в суботу все літало. Телеканал «Звізда» пафосно знімав з землі на трьох літаках. Дозаправка в повітрі над Червоною площею і все таке. За дві години до параду телевізор розказував, як виставляють камери для кращої трансляції польоту літаків. Чому врешті літаків не було? Можливо, російський фюрер боявся, що їх позбивають із стінгерів прямо йому на голову. Але все одно це дивно, тому що повітряного параду не було по всій країні. Між тим, телевізор напередодні параду розказав про судній день. Хоч про нього Путін нічого не говорив і навіть ядерну зброю не згадував, але про ядерну зброю, як завжди, згадували російські пропагандисти.
Мы Сармат продемонстрировали. Не просто так мы всему миру его показали. Мы показали к тому, что все решения приняты и мы готовы. Возможен вполне удар тактическим ядерным вооружением. Я в этом практически не сомневаюсь. А тактическое ядерное вооружение совсем другие способы вооружения.
Это последний, последний аргумент.
И никто за Украину не сунется никогда. Чего, какое вооружение там не применялось. А тактическое ядерное вооружение, почему они его боятся, Сармат?
Я уверен, что наши вооруженные силы способны добиться целей, которые поставлены перед ними, без применения вот таких вот вещей, которые способны уничтожить планету.
Да, да, дай бог, дай бог это.
Планету, Алексей Александрович. Не надо, не надо. Вы, ладно, иностранцев вы пугаете, вы наших людей пугаете, жителей России.
Но что не надо? Мы наших людей не пугаем. У нас есть уже система, которая даже перехватывает гиперзвук. Понимаете? Поэтому все будет нормально.
Слушайте, у нас есть система, которая перехватывает гиперзвук, а нефтебазу, воинскую честь, часть по Белгородчине бьют чуть ли не каждый день, и в Курской области. Где там мы перехватываем? Не все мы перехватываем.
Ну от тут, звичайно, цей от депутат Держдуми Журавльов, чи як його там, плутає стратегічну і тактичну ядерну зброю, але, що характерно, насправді риторика е, росіян дещо змінилася. Зараз вони кажуть про те, що е, вони не збираються застосовувати саме тактичну ядерну зброю, а збираються застосовувати стратегічну ядерну зброю. От подивіться.
У нас нет возможности выиграть войну против НАТО, не имея угрозы ядерного оружия. Кто сказал, что вообще имеет смысл нанесение тактического ядерного удара по Украине? Это кретины на Западе такое предлагают. У нас нет такого, нигде не прописано концептуально применение тактического ядерного удара против ближайших соседей. Во-первых, потому что это приведет к экологическим последствиям для нашей страны, а затем это совершенно не решает никаких стратегических задач. И мы прямо говорим, а почему вообще Украина? Для того, чтобы с Украиной разобраться, то вообще близко не надо. Нет. Если уже использовать, то по штабам принятия решений, которые совсем не в Киеве. И стратегическое. Это весь мир в труху.
Буквально напередодні дев'ятого травня, восьмого травня, чільний російський пропагандист е, Кисельов сказав дослівно таке.
Если уж на то пошло, и если уж кто-то хочет создать для нас угрозу самому существованию, то у нас включается путинская логика. Зачем нам такой мир, если в нем не будет России? А здесь уже смотри пункт семнадцать основ государственной политики России в области ядерного сдерживания. Мы применим стратегические ядерные силы, когда под угрозу поставлено само существование государства.
Майкл Макфол, який був послом в Р Ф до дві тисячі чотирнадцятого року, на це зазначає: для Росії немає жодної екзистенційної загрози ані з боку України, ані з боку НАТО, ані від С Ш А. Тому, за їхньою власною логікою, багато разів озвученою офіційним Кремлем, за останні тижні росіяни не будуть вимушені застосувати ядерну зброю. Отже, що це таке було? Ми поговоримо про це з нашим гостем Мирославом Чехом. Це польський політик, а також журналіст. Е, і от поговоримо і про ядерну зброю, і взагалі про парад, і ще про деякі речі, які раптом виникли буквально накану, ну, напередодні оцих всіх подій. Вітаю, пане Мирославе. Отже, перше питання стосується оцих погроз.
Доброго ранку.
Це що таке? Це підвищення ставок. Чому вони про це заговорили от буквально напередодні дев'ятого травня і взагалі напередодні оцих очікувань, якихось таких заяв від Путіна?
Ну, <clears throat> декілька факторів, але з них головний такий, що Росія зараз не може... Ну, Росія стоїть перед перспективою поразки. Вони зазнали поразки в битві за Київ, за Чернігів, за Суми. І зараз всі свої сили кинули на битву за Донбас, яка також, також не проходить за їхнім сценарієм. Тобто ні, вони не зайшли на кордони, чи на межі, перепрошую, адміністративні межі областей Луганської і Донецької, а також не захопили території до Придністров'я умовно, так як вони це озвучили ще місяць тому назад, коли перейшли до так званої другої фази спеціальної операції. Тобто не, не, немає чого представити своєму народові і світові як перемогу. В зв'язку з тим, єдина стратегія, яку вони вміють застосовувати, це ескалація. А що в арсеналі ескалації залишилося, коли по Україні вже випущено більше двох тисяч ракет, воно залишається ядерна зброя. Ну, бо що може іншого, чим може іншим світ бути наляканий? Тільки ядерною зброєю. Вони почали цією ядерною зброєю погрожувати, але на це думаючи, що світ налякається, Україна налякається, а в результаті вони побачили, що ані світ не налякався, ані Україна не злякалася. Тому вони і самі зрозуміли також чіткі посили, які прийшли із Сполучених Штатів Америки, і від, може, не стільки самого президента Байдена, скільки від, між іншим, Вікторії Нуланд, заступниці державного секретаря Антоні Блінкена, які, яка чітко сказала, що будь-яке застосування ядерно, ядерної зброї проти України <clears throat> отримає рішучу відповідь з боку, <clears throat> перепрошую, Сполучених Штатів Америки щодо Росії, і ціна, яку заплатить персонально Путін і вся Росія, буде астрономічною. І думаю, що слова Вікторії Нуланд, яка сказала, що ми ці посили передаємо росіянам всіма доступними каналами зв'язку, вони дійшли такі, і тому вони почали давати задню їхні пропагандисти.
Ну от мені здалося, наприклад, що ці заяви саме напередодні були більше навіть спрямовані, знаєте, до того, щоб е, зупинити Джо Байдена перед підписанням цього указу про ленд-ліз. Тобто це все транслюється не стільки на Україну, скільки дійсно на Сполучені Штати з таким бажанням, ну знаєте, не допомагайте Україні, бо щось буде. Це вже другий тиждень, ну, практично транслюється. А, але от все-таки в мене є, знаєте, таке нерозуміння, чому такий бляклий виступ Путіна? Чому все, що очікували, не відбулося? У вас є якесь до цього пояснення?
<laughs> Залежно, хто чого очікував. Це, ну, я не буду говорити, загадувати, що я такий великий мудрець, але ймовірність цього, що Путін, ну, бо які побоювання були, що він розпише загальну мобілізацію. Для мене ймовірність загальної мобілізації дорівнювала ну, декільком відсоткам, тому що загальна мобілізація <clears throat> вирішує його ніяких питань з логістичної точки зору. Він просто своїй армії до загальної мобілізації не має чим озброїти, ні її підготовка так само якоїсь там великої армії умовно забере дуже багато часу, а бойова готовність досягається, не знаю, декілька років, щоб армію вивчити для як будь-якого наступу і наступальних воєнних дій. Не забуваємо, що армію, яку Путін оце кинув проти України двадцять четвертого лютого цього року, ця армія підготовлялася ну, принаймні вісім років. І стан її є, є такий, який ми можемо спостерігати вже більше двох з половиною місяців. А тепер уявіть собі, що він кидає людей з загальної мобілізації. Тобто ймовірність була дуже низька. Так само, як і проголосити війну проти України. Ну і що? Тобто, ну це крім того, що події на внутрішню аудиторію, треба змінювати риторику повну, що війна, спецоперація чи протистояння, перепрошую, з Україною потребує не спеціальної операції, а аж війни, <clears throat> ламає всі схеми, всі схеми Путіна. І тому Путін вчора говорив, що він воює не з Україною, а з НАТО, яке віроломно порушило всі домовленості, не хотіло бачити Росію безпекою, тому треба було превентивно завдати удару по, по Україні. Ну, це звичайний, звичайний абсурд. <clears throat> Так що всі оці А ну і страшилка третя, яку, до якої ми там готувалися, умовно, це можливість застосування ядерної зброї як аргументу останнього дня. Ну, ми проаналізували вже це раніше, але для мене дуже знаковою подією цього <clears throat> псевдопараду, чи параду позора, як його вже назвали, це була відсутність авіації на небі над Москвою. Оце для мене не до кінця зрозуміла, зрозуміла ситуація. Я для себе якось її пояснюю тим, що вони просто не змогли якась там більша кількість, кількадесят літаків виконати оці фігури всі на небі, яких там говорили, що знак Z напишуть над, над небом московським, пролетять так, в такій конфігурації.
Mm-hmm.
Значить, не мають підготовлених пілотів. І тому не треба було а злітати тільки в угрупуванням оцього літака судного дня з декількома винищувачами супроводу, в супроводі, ну було б трошки замало, який це парад з, тільки з одним, з одним літаком. То насправді, коли тільки цей літак був би злетів е, над небом, ну то був би е, менше лякав світ, а більше лякав населення Росії, що вже е, наближається оце остаточні аргументи і остаточні часи. Так що я думаю, сукупність цих факторів вплинула на це, що ну, я десь близький до, до тих аналітиків, до тих публіцистів, які говорять, що це останній, останній парад, парад Путіна, бо все це виглядало дуже так агонально на відсутність начальника Генерального штабу. Так само це не армія перемоги, ні святкування перемоги над нацизмом чи перемоги в сучасній війні. Тобто в них такі проблеми виникли, що не можна було цього навіть приховати.
Ну, про останній парад навіть «Комерсант» написав, закінчив свою статтю про це, що, мабуть, наступного вже не буде. Це остання фраза в статті «Комерсанта». Це дуже смішно. Але ми маємо ще встигнути поговорити одну хвилину про таку важливу штуку. Напередодні параду чомусь було таке враження, що російські пропагандисти вже почали воювати буквально з Польщею. От подивіться.
На десятиліття, а може, дай Боже, на століття, братня для Польщі держава і, як сподіваюся, пророчо сказав Володимир Зеленський, між нашими країнами, Польщею та Україною, не буде більше кордону, щоб ми жили.
Те, що спровокувало це от наступну заяву. Тобто,
Тем временем Польша перестала даже скрывать планы по захвату нескольких регионов на западе Украины. Там это преподносится как воссоединение со своими историческими владениями.
Подібне лунало от буквально в абсолютно всіх російських ток-шоу, політичних програмах наприкінці минулого тижня. І там показували карти, розповідали, що Польща мріє приєднати частину України. Е, ну, Бог зна що розказувало. От моє питання таке, чому ця тема взагалі виникла? Чому раптом е, почали говорити про якісь зіткнення з Польщею на кордоні, на кордоні чи західному, чи посеред України, чи там в центрі України? Чому взагалі російські пропагандисти почали про це говорити?
Ну, через безвихідність, тому що е, Польща проявляє надзвичайно і велику дружність щодо України. І я мушу сказати, що це я під величезним враженням відкриття ну, сердечності, з якою приймають поляки мільйони біженців з України, дітей, жінок, як зорганізована ця допомога, наскільки вона широка і, і всеохоплююча. По-друге, Польща передає озброєння Україні. Ну, а по-третє, будемо говорити так, що по факту самому сьогодні між Україною і Європейським Союзом, ну, крім паспортного умовно кордону і контролю, який проходиться, насправді починає цей кордон зникати між Європейським Союзом, нашу Україна межує з Польщею, ну то цей кордон між Польщею і Україною поволі починає зникати, так що це просто констатація факту. А тим, ну воно себе, ну, росіяни ж хотіли, Жириновський в чотирнадцятому році е, пропонував розподіл України, не тільки Польщі, але й Румунії, Угорщині, ну то вони сягають вже до своїх старих заготовок і, мовляв, а є ще такий елемент, умовно. Але це таке відсвідчення того, що вони вже арсенал пропагандистських прийомів в них завершується просто і, і верзуть Бог зна що. То це, це до цього не треба надавати цьому будь-якого значення. Це таке визнання того, що між Польщею і Україною справді сьогодні надзвичайно дружні відносини, і Польща дуже серйозно підставляє плече воюючій Україні.
Ну, взагалі, оці заяви виглядають, знаєте, так, ніби там маньяк приписує всьому світу свої хворобливі фантазії. На жаль, маємо закінчувати. Дякую, Мирославе Чех.
Це краще не скажеш, пані Олю.
Дя... Дякую за розмову. Ну і, власне, це на сьогодні все.
Дякую.
Зустрінемося буквально скоро через день.